І всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як примотати ліску до катушки. Беремо нашу ліску, складаємо її вдвоє. Ось так. Робимо таке кільце і притримуємо лівою рукою. Ось цей кінчик 5 разів пропихаємо всередину. 4, 5 разів. Зараз. 5 разів. Далі затягуємо. Ось так. В нас виходить вузол, який, може ось так їздити по волосінні. Далі беремо ось цей кінчик. Зараз. Ось цей кінчик. І відрізаємо. Ось так у нас має вийти. Далі складаємо його ось так. Зараз ще раз покажу. Ось так його складаємо. Ось так у нас має вийти. Далі надіваємо його на нашу катушку, притримуємо і ось так затягуємо. Ось так воно робиться. О, ось так у нас виходить. Цей вузол дуже надійний, він не розв'яжеться. Ось, тяну зі всієї сили, він не розв'язується. Ось такий у нас вузол виходить на виході. Ось так він виглядає. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних зустрічей!